Всіх вітаю. Я студент практичного богослів'я Шеремета Dnil і доповідаю на тему біблійні образи та ідеї в творчості Клайва Льюїса. Ем, знаєте, буває, дивишся на якусь картину, і, можливо, художник не вкладав в неї такої ідеї. Але це має сенс, коли ти бачиш в ньому щось, що ти побачив. Деякі можуть сказати, що всі ідеї насправді автор не вкладав, і можуть бути дискусії з приводу того, чи, ем, чи справді автор мав саме це на увазі. Я не знаю, чи Клайв Льюїс мав на увазі е, певні ідеї, які я побачив, що вони справді є біблійними. Але е, хочу сказати, що моя творчість, е, знайомство з творчістю Клайва Льюїса почалося з книги «Просте християнство», де автор розповідає взагалі про християнство як про, не як про конфесію, а як про певну ідею взагалі існування Бога і чому саме це для нього є важливим. Тому це була перша книга, з якою познайомився його. Ну і далі для мене було дуже природньо бачити біблійні образи в його казках. Е, пропоную побалакати сьогодні про Хроніки Нарнії, дуже відома трилогія. Е, і про основний образ. На мою думку, основний образ в цій книзі є образ Аслана. Е, давайте я вам загадаю загадку, а ви спробуєте відгадати, про кого я говорю. Він створив небо і землю. Він є дуже близьким до тих, хто хоче, до кого ж він був близький. Він є джерелом справедливості та захищає бідних. Він цінує щирість та не любить лицемірство. Він пропонує добро, взявши на себе наслідки зла. Він помер за чиюсь провину.
Це не Ісус. Це Аслан у книзі Хроніки Нарнії. Там дуже багато, е, дуже багато асоціацій з Ісуса як з Асланом, і це мені дуже подобається. Знаєте, хочу підкреслити один такий момент, що люди, які бачили Аслана, <clears throat> оці Пітер, Сьюзан, коли вони повернулися з того світу після знайомства з Асланом, вони могли бачити тих, хто теж був в Нарнії. Вони розуміли, що ці люди поводяться інакше. На них лишився певний відбиток. Ви знаєте, після зустрічі з Христом люди теж міняються. Люди стають інакшими. Люди починають помічати те, що, можливо, раніше не помічали. Вони роблять те, що, можливо, самі ніколи не починали робити. І в одній із книг про Нарнію, вона називається «Подорож досвітнього мандрівника», і там був один хлопчик, який випадково потрапив у Нарнію. Але ж ми знаємо, що у світі нічого випадкового не, не відбувається. І ось цей хлопчик був дуже противним. Він був дуже бридким, він поводився себе, цитую, як осел. Один із, називає його ослом, е, вже потім. І він через свою жадібність стає драконом. Поганим драконом. І його спочатку хотіла його команда вбити. Але далі, що відбувається, він все-таки якось зміг пояснити, що це він, це цей хлопчик. І одного разу вночі все-таки знаходять цього хлопчика в людській подобі. І він, він їм розповідає про те, як він зустрів лева. І він розповідав, що всі зрозуміли, що це Аслан. Той лев сказав йому зняти з себе шкіру і залізти в озеро. Він так і зробив. Він так зробив тричі, але в нього нічого не вийшло. Він знімав лише поверхневий шар шкіри. Драконів облазить шкіра, і він знімав лише цей поверхневий шар. І далі він, в нього нічого не, не виходило, він був в розпачі. І тоді він попросив Аслана зробити з нього, зняти з нього шкіру. І Аслан почав знімати з нього. Це було дуже боляче. Він вп'явся так глибоко, що це було дуже боляче. Але лише це може справді змінити. Після того, е, навіть є цитата, е, було би приємно, і це не було би далеко від правди, Якби ми сказали, що Юстас почав поводитися зовсім інакше. Але заради чесності варто було б сказати, почав бути зовсім іншим хлопцем. Тому зустріч з Асланом – це було лише його початок. Він став іншою людиною. Він став зовсім іншою людиною. Так само і в нашому житті. Ми можемо самі спробувати зняти з себе шкіру. Це не так болісно, як, якби це зробив Ісус. Коли до нас приходить Бог з перемінами, з пропозицією щось змінити, це болісно. І навіть після зустрічі з Христом ми лише починаємо бути зовсім іншими людьми. Лише після зустрічі, зустрічі з Христом ми починаємо бути інакшими. Ми досі робимо помилки, але ми вже на шляху, на шляху освячення. Ще багато образів, яких можна було б помітити і розбирати. Я не знаю, чи вкладав це сам автор все, але я їх бачу. Я бачу, як це перегукується з природою буття Біблії. Тому, друзі, читайте, помічайте ці образи та несіть їх в своє реальне життя.